Зараз Микита Билим – студент польського вишу. Там хлопець вивчає менеджмент. Фотографія, говорить, завжди була його захопленням.
Поряд з фотографіями я ще з дитинства, то займався мій прадід, дідусь і батьки ще фотографують. І, ну, тобто я дивився, як, де цікавіше сфотографувати, зняти момент якийсь. А коли вже поступив до ліцею, пішов до фотогуртка.
Керівник фотостудії Ростислав Швець каже, хлопець талановитий. Під час навчання у ліцеї його роботи виставляли кілька разів.
Когда он только поступил.
Коли він тільки вступив до ліцею, одразу зайнявся фотографією. Я за ним спостерігав, його майстерність покращувалася, і він виріс до фотохудожника. Мені подобається, що він багатогранний, йому все вдається – пейзажі, жанрові зйомки.
На фотовиставці, яка представлена в бібліотеці Гончара, близько 50 робіт. Це фотографії, які Микита знімав протягом 4 років. Більшість знімків зняті телефоном. Є й фотографії з Польщі, де він зараз навчається.
Я вважаю, що життя – то момент, і фотографія повинна фіксувати цей цікавий, яскравий момент. Мені більш подобається фотографувати пейзажі або фотографії якогось архітектури. І на фоні цієї архітектури ще якісь такі людей.
У бібліотеці роботи виставлятимуть до кінця серпня. Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.